Якщо є бажання зустрітися, да, наприклад, приїхати кудись там на нейтральну територію, зустрітися з військовослужбовцем, і він при цьому не заперечує, буде радий вас бачити, це насправді може бути дуже сильною підтримкою. Це буде такий зв'язочок, ниточка між тим життям, яке він живе зараз, да, і тим життям, яке він жив з родиною, з рідними обличчями і взагалі якби з таким цивілізованим, да, світом, скажімо так. І це може бути корисним. І я знаю дуже багато історій, коли вони дуже завдячують за те, що до них приїздили, добралися. Але якщо він знаходиться в умовах, звідки він не може виїхати, да, і вас до себе прийняти не може, не нав'язуйте цю поїздку, тому що він нібито буде відчувати, що відмовляючи вам, він нібито вас відштовхує, да, а насправді він може думати про вашу безпеку, про те, що туди небезпечно їхати, і про те, що йому треба нести якісь свої обов'язки виконувати, він не може покинути пост. Тобто не треба поспішати ображатися, да, на нього за те, що він може не хотіти, щоб ви приїхали. Подарунок – це прояв уваги. Да? Прояв уваги і любові. Тобто нам кажуть, що ми для когось цінні, коли нам щось дарують. Да? Тому для них, я думаю, це важливо. Я знаю, що дуже люблять і дитячі малюнки, і для них, скажімо, якісь там дорогі штуки менш важливі, ніж зв'язані руками там бабусі шкарпетки, да? Ну, тому що вони з рук, чи малюнок дитини, чи якась така штучка, ну, така як поділки, да, своїми руками. Це увага. Ну, ви маєте право проявити цю увагу. Якщо людина не хоче, ну, він типу, візьме, скаже дякую, покладе, йому буде неважливо. Якщо для нього це важливо, він покладе десь там в кишеньку до себе чи в бронежилет, да, там кудись. Ну, тобто важливо проявляти і казати, що вони цінні. Це правда, що вони роблять достойну роботу, що вони мужні, ми їх любимо і так далі. І я думаю, що навіть коли вони не проявляють там дуже сильно це зовнішньо, але десь всередині вони носять. Кожного з мого знайомого бійця була якась дитяча штучка, або вишивка, або щось таке, що прийшло з ними від А до Я, і носилось десь дуже в дуже такому сокровенному місці. Да, там. У мого чоловіка була вишивка маленька така похресниця його, коли він йшов в армію, от вона йому дала, і воно в кишені у нього пробула повністю весь рік. Коли він прийшов і її дістав, вона, звісно, вже була такого вигляду дуже-дуже потертого, але він її поклав так дуже обережненько і так чуть ли пилінки не здував таким чином.